Ми її ненавиділи. Хто із заздрощів, що в Галі заможні батьки, які давали донечці гроші, не рахуючи, і Галя мала нахабність приїжджати та уїжджати в інститут на таксі, а з другого курсу на власній одній з перших в місті іномарок. Ми її ненавиділи за задертий вгору ніс та манеру дивитися зверху вниз. Зріст метр сімдесят три та височені підбори цьому частково сприяли. Ми її ненавиділи. За зухвалу усмішку, за ідеальну англійську мову, за те, що їй дзвонили на мобілку, а ні в кого зі студентів тоді ще не було мобільного телефону, знайомі американці, яким вона поспіхом, з широченною білозубою посмішкою, голосно відповідала. «Авжеж, авжеж», шипіли ми, з нашими цементними пломбами, а в декого навіть з металевими, пардон, з нержавіючої сталі, коронками. Сором'язливо затуляли щербаті або, як попало, проліковані роти долонями, всі пальці в задирках. У Галі то манікюр, авжеж, авжеж. Школа іноземних мов, репетитори, подорожі за кордон. Це для Галі та її родини звалилася залізна завіса, щоб вона могла літати до Парижа та Лондона і крутити романи з іноземцями. Ми варили супчики з однієї сосиски та локшини на всю родину, зжирали по буханці хліба на двох, щоб приспати голод. А Галя сиділа на дієтах та читала американську фантастику в оригіналі. Гадюка. А хто ж іще? Я б не назвала наше спільне почуття класовою ворожнечею. Скоріше саме ненависть та заздрість, помножені на відчай від того, що у нашому то житті нічому розкішному не бувати. Немає в існуванні та виживанні місця багатству, не буде ніякої автівки, ні нової, батьки подарували, ні трикімнатної квартири у центрі, ні завжди ідеального манікюру з педикюром. Весною вона перша перевзувалася, хизуючись яскравим червоним лаком. Ходили чутки, що Галя зробила лазерну епіляцію. Де? Скрізь. Принаймні ніжки у неї були, як в ляльки, гладенькими, гладенькими, ненавиділи, психували та підлещувалися, чого вже тепер було. То одна, то інша дівчинка з натовпу жебрачок чи просто бідних студенток намагалася прилаштуватись до Галі, начебто королевам необхідно належне оточення. У конторських пацанів, наприклад, завжди існували шістки поруч. Але Галя не збиралася ніким керувати. Спроби зближення ігнорувала, постійно ходила тільки сама, трохи окремо від інших, самовпевнена гордячка. Хлопці навіть не намагалися залицятись, нервово здригалися, коли вона цок-цок-цок наближалася подіумною ходою, надто близько, так, що можна було унюхати аромат, який хмаркою кружляв навколо, легким шлейфом оточував фігурку. Дівчатка єхидно цідили крізь губу. Мовляв, сьогодні знов пуазоном облилась. Так ми називали Dior Poison. У Галі були чудові ніжки, довжина картатої або червоної спідниці долонь вище коліна і незмінна чорна водолазка під горло.
Ми звикли до такого образу – ремінь в тон Наталі, волосся зібране у хвіст, і чесно називали вигляд гадюки вульгарним, хоча самі могли виріз до пупа на блузці спорудити, чи обрізати сукню по саме не можна, трусики назовні. Ну так це ж ми. Бідні, чесні дівчатка. А Галя – то справа інша. Їй не пробачали цілком собі прийнятне міні. Гадюка, гадюка, гадюка. Одного разу вона застудилася, підкашлювала, була бліднішою, ніж зазвичай. Потім не прийшла тиждень, другий. Хтось сказав, що лежить в терапії. Мало не з пневмонією. Довго думали, провідувати чи ні. Вона ж з нами нє. Та ні. Та все ж якось наважились. Може, й від якоїсь зловтіхи. Мовляв, все при ній, а вона чахне. Не інакше, як від загальної підлості її отруйної натури. Ось так. Саме під Новий рік справа була. Зібрали, що зуміли. Пару книжок, одну з них англійською, відібрали у когось. Шкарпетки в'язані, бо взимку в палатах буває холодно. Знадоблялися три прибитих мандарини. І замість квітів гілочка ялинки. Прийшли, назвали прізвище. Двох з п'яти, а ми приперлися гуртом, пропустили нагору до відділення. Всім іншим наказали почекати, поки перші сходять і повернуться. Гадюки на місці не виявилося. Кудись відійшла. Ми, дві мавпочки, стояли і роздивлялися. Вперше в одномісній палаті побували, в платній. Вони лише тільки з'явилися в лікарнях. Раптом відчинилися двері. Зайшла сувора тітка. На зріст навіть вища за Галю, показово широка в плечах, явна бой-баба чи батьківщина мати. Це дивлячись як, з одного боку фортеці ти з нею опинився чи по різних. Ворога вона буде трощити, чи ти під міцну долонь попадеш. Погляд суворий, на голові хімія, вже поріділа шевелюра, і родинна манера дивитися примружившись. Мазер, вирішили ми, та синхронно привіталися. Тітка посміхнулася, похвалила наші нехитрі гостинці, сказала, що Галі все передасть. Побачити її ми не зможемо. Вона у барокамері. Ще дві години не повернеться до палати, тоді ми покивали. Попросили переказати привіти та пішли собі вниз. А на виході з відділення нас впіймала санітарка. Мовляв, як добре, що ви подружку провідуєте. Така дівка хороша, хоробра, особлива. Та сидить сама цілими днями, як сич. Ви частіше приходьте. Я зачепилася за слово «хоробра». Чому? З якого дива? Санітарка руками, ніби вітряк, замахала. Невже не знаємо, дівка то чому вдягає водолазки під горло з довгим рукавом? У неї ж спини, плечиків і немає клаптика шкіри цілого. Від потилиці до сідниць жах суцільний. Отже, дивитися на ці рубці сльози гіркі. З собою заплатила. А дитинчат витягла. Саме старшокласницею була. Років п'ять тому. Влітку йшла та побачила вогонь, а хлопчинка кричить: «Галя ваша, от звірюга ж знайшла чим висадити скло». Залізла до хаті, хлопчика одразу взяла, передала тим, хто стояв та дивився. Очевидці зібралися потрохи.
Аж ось хлопчик заголосив, що там ще сестра у хаті. Ну, Галя й почала її шукати у дальній кімнаті під ліжком, а вилізти через вікно вже не зуміли, відрізало вогнем. Вона притулила дитину до грудей, накинула якусь ковдру чи плед собі спереду на малечу в декілька шарів. Та спиною вперед ламанулася через усі двері. Чому волосся в неї майже не згоріло? Загадка. Потилиця тільки трохи, а спина та плечі до кісток. Майже рік в опіковому валандалася. А на дитині ні подряпинки, ні плямочки. Двох врятувала. А ви питаєте, чому хоробра? Звідки санітарка це все знає? Так вона сусідка погорільців. Про Галю ж стаття була в газеті. Невже не пам'ятаємо? Літо, канікули, років п'ять тому. Не про такі випадки ми читали, мабуть, а може й не читали перебудовну пресу взагалі. Чому не сталося ні в кого з групи з нею спільних однокласників або друзів? І таке буває. Не знали. Сказати, що вийшли з відділення пришиблені? Ні, гірше. Як крізь м'ясорубку пропущені. Я згризла собі губи. За кожне огидне слово, сказане і подумане про Галю, хотілося надавати ляпасів. Собі самій, усім нам. Перенервували ми, голубоньки, вислухавши історію, обидві. Виклали нашим тим трьом, що чекали. Всіх накрило. Це був навіть не сором, окріп, палило, трусило. Пам'ятаю, стояли в коридорі, обійнявшись п'ятіркою, та ревіли. Обіцяли один одному, що займати Галю не будемо, щоб не було ще огидніше, що не станемо їй нав'язуватися, але гадюкою? Ніколи, гадюки – це ми. Все. Не провідували її, не змогли. Через місяць Галю виписали. Вона з'явилася абсолютно тією самою, тільки помаду з бежевої змінила на яскраво-червону. Група чекала на неї тихо. На парту в перший день навчання поклали листівку. «З одужанням тебе» та з усіма підписами нашими. Галя здивувалася, покрутила у руках прямокутник картону, обернулася до нас. А ми, чесно, двадцять пар очей дивимось, не кліпаючи. Це мені? Так, дякую. Дуже змістовний діалог вийшов, та іншого, мабуть, не заслужили. Так і жили паралельними долями, іноді киваючи один одному у коридорах. Через рік Галя уїхала за обміном до Штатів. Ми більш її ніколи не бачили, наче вийшла заміж за бізнесмена, людину її кола. І живуть на дві країни одразу. То у нас, то там. Справи, справи. Галю, дякую, що ти є. Будь щасливою.